Не існує іншого шляху, ніж говорити, в тому числі з сусідами, не дуже зручними. І я дуже щасливий, що півроку до мого недопуску з Орбаном не говорив ніхто. Наступної години після мого недопуску вишукувалась черга. Єрмак дзвонить Сіярто. Чого ж ви йому дзвоните, якщо він друг Путіна і там ви його як тільки не обзивали? Е, Кулеба дзвонить Сіярто, Стефанішина просить з'єднати з Орбаном, веде переговори з угорцями. Но ключова позиція була, що замість України спрацювали. І треба подякувати за це. Шольц, Урсула, Шарль Мішель, Макрон, всі лідери Європейського Союзу, включно Мелоні, включно з прем'єром Естонії.
Джорджа Мелоні. Ну, так.
От дивіться, ну це божевілля, коли весь світ б'ється за Україну, а Україна півроку не може знайти в собі сили говорити. Це член ЄС, член НАТО. І крім цього голосування, у нас ще буде величезна кількість голосувань, де ми будемо потребувати це. Але я в захваті просто, як блискуче керівництво ЄС вирішило це питання. Я думаю, що в майбутньому це буде називатися кавова перерва або кавовий саміт, коли Орбан пішов на каву. І ми за це маємо дякувати Орбана. І буквально ще тридцять секунд. Європейський Союз боровся не тільки і не стільки за Україну. Європейський Союз боровся за те, щоб ЄС не перетворилася в ООН, в абсолютно незграбну організацію, яка не здатна приймати рішення. Ви все рівно нікуди не дінетесь. І Орбан – це не єдиний. Ви маєте навчитися говорити з незручними е, партнерами, членами Європейського Союзу. І у вас буде п'ять-десять країн, які будуть щось висувати. І шляхом проведення ефективних переговорів, відродження української дипломатії, ви будете відкривати двері для України щодо початку переговорів. Без цього у вас щотижня переговори будуть заходити в глухий кут. І для цього потрібна компетентна позиція широкої коаліції, яка виконує спільне конституційне завдання. Бо я пишаюся тим, що саме мною було внесено в Конституцію обов'язковість дій для всіх органів влади щодо членства в ЄС та НАТО.